К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию. По крайней мере, все данные, которые мне стекаются, говорят именно об этом. Вчера получилось, что у нас открылся новый фронт.
ВСУ совершили прорыв. Вчера заходил разведбат, по моим данным. Через сутки был затянут второй уже эшелон, это приблизительно бригада. И противник добрался на расстояние от 30 до 40 километров, как сообщают военные, и уже на территорию именно Курской области.
Вчера получилось, что у нас открылся новый фронт, Курский фронт, где противник вчера предпринял мощные атаки на нашу оборону. К сожалению, да, к сожалению, вот я скажу по-другому, никак не могу сказать, что наше информационное пространство, наши телеканалы, к сожалению, никак не могут перестроиться. Вчера до вечера всех убеждали в том, что все нормально, противник отброшен, никаких последствий нет. К сожалению, последствия есть. К сожалению, последствия плохие. Противник вклинился в нашу оборону. Более того, это пока еще только начало. Все говорит о том, что бои здесь только начинаются, и противник имеет гораздо более далеко идущие планы по своему движению вперед. Противник пытается играть ва-банк, пытается прорвать нашу оборону, занять не только значимую часть территории, но и войти на территорию Курской АЭС, а далее, если он ее займет, на самом деле это будет для нас просто патовая ситуация. Наше военное командование, ну давайте будем честными, прохлопало этот удар. Понятно, что сейчас экстренные силы будут сюда сброшены, тем не менее мы удар прохлопали. Именно по этой причине противник вклинился в нашу оборону. К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию. По крайней мере, все данные, которые мне стекаются, говорят именно об этом.
Вот уже больше 13 часов, 14 часов Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольцо, заправились, съезжали с Мартыновской горки, и вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешки, везде все, задымление, везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь.
На город администрации висит укроповский флаг, украинский флаг. Военных много, техника. Я думал сфотографировать им, короче. Позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Честно говоря, уже под каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Где наша армия хваленая? Где, блядь, ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они, походу, первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой.
І Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, вже є з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, поки що немає якихось офіційних повідомлень про те, що відбувається в Курській області, але всі про це говорять і, звичайно, намагаються зрозуміти, що ж воно таке. Путін скликав Радбез, Путін зробив заяву, що це провокація. Почали дорікати американцям, звинуватили британців в тому, що відбувається в Курській області, що це вони винні. Американці кажуть, а ми тут до чого, Україна в нас нічого не питала, і ми тут нічого українцям не казали, вони тут то їхня війна, а ми їм хіба якоюсь зброєю допомагаємо. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що воно таке діється?
Ну, розмова про те, що це провокація. Ну, знаєте, наглість офіційних джерел Російської Федерації, вона давно зашкалює, але все одно, коли вони починають щось розповідати, <clears throat> чергова їхня наглість, чергове їхнє повідомлення все одно дратують. Здається, вже, ну, неможливо вже від них щось почути несподівано, але розповідати про те, що бойові дії з нашого боку це є провокація, ну, я розумію, наскільки там зомбований народ, і вони ж дійсно вірять в те, що це ми зробили якусь провокацію, що ми там обстрілюємо цивільні райони, цивільні будівлі, стріляємо по швидкій допомозі. Ну, що це відбувається? Ну, ви знаєте, під час бойових дій, ну от на цьому треба якось, мені здається, більш зосереджуватись, але ми чомусь це обходимо стороною. От саме поняття того, що під час війни адміністративні кордони областей, країн, вони мають другорядне значення. Ось що саме головне, коли вже йде війна. До початку війни так, важливо, це наша територія, зайшли, окупують агресори, а коли почались бойові дії, то має значення рельєф місцевості, тобто як його треба використовувати для того, щоб вести бойові дії. І, звісно, розташування ворожих військ, ну, власне війська, розташування складів, розташування логістичних центрів, і це треба максимально знищувати для того, щоб досягати перевагу на полі бою. Немає взагалі ніякого значення, де знаходиться якийсь об'єкт, якщо десь по мапі намальована там адміністративна кордон країни, чи області, чи там району, чи ще чогось. Це не має значення. На це ніхто, ну, це тільки, <clears throat> як то кажуть, можна взяти до відома. Тому ті наші дії на Сумщині, ну, це Сумщина була в небезпеці від удару росіян. Вони там накопичили війська, підтягували війська, так само, як було на Харківщині. Тому звичайні дії – це зробити удар на випередження, щоб не дати їм сконцентруватися і не дати там зробити щось потужне, щоб потім ну, оборонятися, щоб вони створювали плацдарми, як на Харківщині. Це не контрнаступ, тут навіть таке словосполучення не треба вживати, це контрудар на випередження. Це звичайна тактика, це частина дій в обороні. Оце є те, що ми називаємо активна оборона. Це дії в обороні, ну а те, що зайшли на територію Російської Федерації, ну там знаходились їхні війська. А що треба було робити? Знаєте, інколи от реакція наших навіть найближчих партнерів дуже дивує. Тобто, я почув на фразу, що чи треба було Україні розпочинати вторгнення в Російську Федерацію? Ви що, альо? Яке вторгнення? Ми контратакували в тому місці, де Росія концентрувала війська. Все, крапка. І ми будемо це робити далі. Ніхто не збирається йти на Москву, там, чи, ну, я не знаю. Вони, коли чуєш ці коментарі, починаєш краще розуміти, чому у нас є такі проблеми з постачаннями нам зброї і з певними дозволами на використання західної зброї по ворожих об'єктах, де вони не знаходились, ну, в даному випадку на території Російської Федерації. Тобто вони, наші друзі і партнери, багато хто, ті, хто коментує, ті, хто аналізує ці дії, ну вони дійсно, мені здається, досі, ну скільки треба, досі не зрозуміли, що відбувається на російсько-українській війні, що це найбільша війна з часів Другої світової, і вони вторгнення в Росію, слухайте, ну, офігеть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.